Коли у мене на могилі чудесний виросте будяк, хотів би я, щоб друзі милі про мене згадували так: «Ти пам'ятаєш Глазового? Невже забув? Це ж той Павло, який життя прожив для того, щоб людям весело було». Ото для мене, для Павла була б найвища похвала. Спасибі вам.
Павло Глазовий. «Мудра мати». Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: «Мамо, я б хотів співати». «Знаєш ти, яка зарплата співака-артиста? Він одержує по 200, а буває по 300». І задумалася мати на якусь хвилинку. «Не спіши, ще треба довго тобі вчитись, синку». Він старався, добре вчився, закінчив 10-й. І знов своєї: «Чуєш, мамо, я б хотів співати». «Ой, без цього, каже мати, можна вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити». Час минув. Хлопчина службу відслужив військову. «Я співати хочу, мамо», заявляє знову. «Ой, співати то не діло, відмахнулась мати. Іди роби, мужчині треба спеціальність мати». Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. «Оженитись хочу, мама, і співать охота». «А тепер, сказала мати, все роби, як знаєш. Як оженишся, синочка, тоді заспіваєш».
Добрий вечір вашій хаті. Ой, я так люблю читати книжки. Оце зараз читаю Павла Глазового, і все, що він написав, актуальне і зараз. І така історія, точ-в-точ, слово в слово, трапилася з моєю сусідкою. Гумореска «Чудодійний борщ». Серед ночі в завірюху стука хтось до хати. Гей, хазяїчко, пустіть переночувати. Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Ми в похід ходили вчора. Я відстав від роти. До своїх дійти не можу. Замело дороги. 2 доби не їв ні крихти. Відморозив ноги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно. Я сама, а ви мужчина, то мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що ж тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно. Темна ніч, а ви мужчина, то мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи ж мені до того? Жінка двері відчинила, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудова господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний. Ось таке трапляється в житті. Жіночки, будьте уважно, а всім рекомендую читати Павла Глазового.